Микола Петрович Колесник був одним із тих письменників, які 65-го року стояли у витоків Житомирської організації спілки письменників. Як багато хто з його колег приїхав до Житомира трудитись на письменницькій ниві.
Микола Петрович був одним із тих, без кого не створилася обласна спілка, організація спілки письменників. І єдиний, хто по-справжньому став житомирянином, це і є Микола Петрович Колесников.
Колеги-письменники, які прийшли вшанувати пам'ять про Миколу Колесника, добрим словом згадували свого вчителя та наставника, яким він став для кількох поколінь житомирських письменників.
Ну, впадає в око його така дуже розсудливість. Це була виваженість, це була дуже така, знаєте, прискіпливість до того чи іншого автора.
Не часто трапляються такі опікуни, які тримають у полі зору творчість інших і додають зусиль відповідно з тим, щоб вони відбулись, розквітли і так далі.
І я теж отримав таке, розумієте, від кожного з письменників таке благословення. Микола Петрович був, розумієте, серед тих людей, в якому я потім вже ніколи не розчарувався.
Микола Колесник запам'ятався своїм сучасникам та нинішньому поколінню читачів як автор популярних романів про молодь та студентство. Про популярність письменника Миколи Колесника в радянській Україні годі й говорити, свідчення цьому тиражі його книжок, які рідко коли опускалися менше 30 тисяч. Спеціально для ювілейної дати з дня народження Миколи Колесника в обласному літературному музеї відкрито експозицію його літературного доробку.